Toyota Camry 70. Ось така кліпсюшка. Це кріплення облицювання стойки салону лобового скла. Вони йдуть по одній штуці на одну сторону. Ось це обшивочка, ось ця кліпса. Тут зверху тут стоять по одній штуці на одну сторону. І ось такі йдуть іще. Ось вони. Ось така, або така, або ось така. Тобто колір не має значення. Далі. Середня стойка, облицювання середньої стойки. Верхня частина. Кліпси. Ось такі. Синенькі. І зажими, фіксатор. Ось такий. Розпірний кліпса розпірної дії 10 мм. Так, далі. Нижня частина. Облицювання, де пасажира і водія ноги. Облицювання стойок. І задня частина облицювання, де заднє скло. Теж отакі кліпси. Біла, зелена, жовта. Тобто колір не має значення, вони всі одинакові, кріплення одинакове. І ще може бути, ось тут задня частина облицювання заднього скла, стойки заднього скла. Тут понизу ось такі кліпси стоять. Це вже із нових. Ось всі кліпси, вони взаємозамінні. Тобто можна замість оцієї поставити оцю, або навпаки. Жовту, зелену, білу, навіть замість цієї синьої можна білу поставити. Тобто значення немає.